Зменшили обсяги закупок та приготування страв. Так у родині Марини підлаштувались під постійні відключення. Світло в їхньому будинку вимикають регулярно, тому, аби зберегти корисні властивості страв, намагаються готувати невеличкими порціями на один або два дні. Крім цього, родині довелось відмовитися від салатів з майонезом або тісточок з кремом, бо такі продукти швидко псуються. В той же час почали купувати більше фруктів та овочів, адже вони не потребують особливого зберігання.
У нас дуже в родині ми любимо кисломолочні продукти, да, але ж зараз навіть почали купувати меншого об'єму, там ту ж саму сметану меншого об'єму, для того, щоб, ну, е, ми ніколи не можемо, да, спланувати, чи буде відключення світла, чи не буде, але про всяк випадок, да, тобто трішки зменшили об'єм того, що купуємо.
Коли ж немає світла або вже бракує місця у холодильнику, деякі страви родина Желтових виносить на балкон. А от у холодильнику усі продукти розташовують знизу вверх. На нижніх полицях ті, які не можуть довго зберігатися, а на верхніх ті, що не вибагливі у зберіганні.
Тримаємо на нижніх поличках, да, де більше холодно. Також перші страви тримаємо ось тут. Ну, тут ми тримаємо гарнір, да, ось у нас тут що, макарони. <laughs> А, тримаємо ось тут, да, зверху. Ну, тут у нас і масло, тут у нас сири, ковбаси. А, на самому верху, ну, я тримаю банани, але вони також, ну, дуже так псуються, тобто можна їх, в принципі, не в холодильнику тримати. Ну і там варення також зверху.
Дієтологи радять зараз запастися продуктами з великим терміном придатності, а саме тушонкою, консервами м'ясними, рибними або бобовими. Їх не обов'язково зберігати у холодильнику. Також можна купувати сиров'ялені та сирокопчені ковбаси, печиво та цукерки. Серед круп дієтологиня Марія радить обрати вівсяні та гречані пластівці та кускус, бо ці каші можна приготувати навіть при вимкненому світлі, просто заливши їх кип'ятком.
В умовах віяльних відключень дуже набуває популярності такі продукти, як горіхи. Дивіться, це джерело білку і джерело жирів. Це доволі ситний продукт, він подарує вам енергію надовго. Також дарує енергію е, насіння. Ми можемо вживати насіння, горіхи, сухофрукти, різні їх суміші. Плюс на зимовий період це доволі калорійний продукт, який подарує вам насичення.
Аби якнайдовше зберегти низьку температуру у холодильнику, працівники Держпродспоживслужби радять без потреби не відчиняти камеру. Також туди можна покласти термопакети з блоковим чи сухим льодом або з хладогеном. Слід пам'ятати, що оптимальна температура для зберігання їжі від нуля до плюс восьми градусів. Тому можна в холодильнику розташувати термометр, аби слідкувати за температурою.
Бажано запастись або сухим льодом, або заморозити пластикові бутилки з льодом і в разі необхідності, якщо це більше чотирьох годин, покласти ці е, цей льод саме в камеру, де зберігаються харчові продукти. Слід пам'ятати, що чотири години є критичними, тому, будь ласка, якщо нема необхідності, не відчиняйте зайвий раз холодильну камеру.
Якщо ж ви бачите, що у продуктів змінився колір, консистенція чи з'явився неприємний запах, таку їжу краще одразу викинути. Ще працівники Держпродспоживслужби радять купувати продукти у продовольчих крамницях та ринках, де діє контроль якості, а не на стихійних точках, аби бути впевненими у безпечності їжі, яку ви куштуватимете. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, Владислав Ващенко, Андрій Позняков, телеканал М Т М.